Тиждень на волі перший був присвячений фактично тому, аби е, зрозуміти нові реалії України постмайданної, оскільки той час, який я провів в СІЗО, той час, який я був на свободі, він ще був свіжий, свіжі були майданівські ці спогади, і ще не настільки було все забуто, як зараз. Зараз ми бачимо свавілля правлячого класу, бачимо кричущу реакційність влади і бачимо занепад і повний відхід від будь-яких навіть декларованих ідеалів Майдану. За цей тиждень я фактично ознайомився, наскільки це можливо, з діяльністю різних громадсько-політичних організацій, в тому числі в Києві і у Вінниці, там, де я звідки родом, де моя, можна сказати, маленька батьківщина. Поки що ще знайомлюся, поки що ще намагаюся знайти однодумців, знайти точки дотику з різними рухами, з різними відомими і маловідомими андеграундними якимись постатями в українському політикумі і поза ним. Ось, ось це цьому присвячений мій перший тиждень на волі. І перших кілька днів було присвячено, звичайно, родичам, батькам, дівчині. Звичайно, це <clears throat> і інерція, але перш за все має місце цілеспрямована політика, яка винищує патріотів, винищує людей, які можуть складати потенційну загрозу системі, що складається, в які здатні підняти людей, повести за собою різні прошарки суспільства на боротьбу за очищення влади, на побудову нових громадянських інституцій, які досі не склалися, на жаль, які зможуть контролювати владу. Ось, і тому це не випадковість, але багато де має місце інерція, тобто де запущений процес і вже він триває, хоч і замовники, конкретні якісь постаті чиновницькі вже могли про це й забути.
Я вам скажу, що мої методи, коли я очолював Вінницький народний трибунал, з часу перемоги Майдану, ну, що можна так назвати, з часу завершення Майдану і до мого арешту, довели свою дієвість і довели те, що, ну, власне, той, хто готовий діяти і готовий персонально відповідати за свої вчинки, хто бере на себе відповідальність, хто готовий е- проводити цю люстрацію в життя, незалежно від того, як то захоче псевдоеліта, от той і заслуж, заслужить віру в себе людей, любов народу. І сьогодні я, напевне, на стороні тих, хто дотримується радикальної точки зору, радикального оновлення влади, не стільки влади, скільки взагалі заміни правлячої псевдоеліти на національну еліту. А національна еліта на сьогоднішній день, вона затиснута, вона перебуває в тих самих установах виконання покарань, звідки мене недавно випустили. І наша мета на сьогодні – як мобілізувати молодих людей, навчити їх, навчитись самим бути владою, так і витягнути решту людей, які сьогодні перебувають в застінках системи, яких блокує нинішня влада, щоб вони не складали загрози. Я скажу, що насильство заради насильства ніколи не було виправданим. І, власне, радикалізм такий голий, лиш би, ну, щось зробити, виділитись, це щось юнацьке. Звичайно, що він має бути виправданий. І я маю на увазі саме поступові якісь кроки. Наприклад, якщо з нашого боку ми щось робимо, діємо, да, і з боку діючої псевдоеліти є протидія, ось ми не повинні використовувати насильство як ос, от, підручний метод. Да, от перше, що в нас є, і одразу ми беремо скальпель. Ми повинні використовувати спершу перо, так, потім, точніше, спершу рупор, потім перо, потім решту засобів. І аж тоді, коли до нас, нас не буде почуто, коли до нас будуть проявляти ось те саме, що, наприклад, було проявлено щодо мене, да? Хоча я не вважаю себе злочинцем, ніхто, напевно, із тих, хто мене репресував, був виконавцем, не вважав мене злочинцем. Тобто ось така от, такий парадокс системи. Крім самої верхівки, крім самої персоналії, напевне, президента, який, здається, Порошенкові, напевно, здавалося, що я от такий от, ну, зробив щось, якесь святотатство, якийсь злочин.
Я не знаю взагалі, яким можна керуватися міркуванням, щоб когось дати вказівку, когось кинути за ґрати за свій розірваний портрет. Це вже якийсь егоманіакальний, не знаю, психоз, напевно, щось таке. Ось, і я вважаю, знову ж таки, повертаючись до цього, насильство лише крайній метод, але м- не можна, коли тебе б'ють, наставляти щоки. Тобто, якщо так буде по відношенню до нас, ми мусимо цим відповідати. Але якщо так по відношенню до нас не чинять, то ми мусимо відповідати адекватно. Словом, пером і так далі.